Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, Стас. Народ, визначний день в історії каналу, тому що в нас нарешті огляд на оцю прекрасну книжку N E S Endings Compendium Volume один. А, презентував її на другу річницю каналу Роман Гук, за що йому любов і шана. І сьогодні ми з вами зробимо невеличкий огляд на неї, подивимося, що всередині, а також я розповім про свій перший досвід користування нею, а, бо так вже склалося, що всі перші іграшки, які я е, дивився, досліджував всередині цього прекрасного артбуку, були на військову тематику. Тому в нас сьогодні ще й буде топ дев'ять найкращих іграшок для N E S на військову тематику, які виходили в період з вісімдесят п'ятого по вісімдесят дев'ятий роки. Будь ласка, вмощуйтеся зручніше. Поїхали! N E S Endings Compendium Volume один – це перша частина дилогії за авторством Рея Естебана, присвячена іграшкам для N E S, які виходили в період з вісімдесят п'ятого по вісімдесят дев'ятий роки. Головний фокус тут було зроблено саме на закінченнях ігор, бо, за словами автора, пройти іграшку до кінця стало однією з головних пристрастей його життя. На написання цієї титанічної праці у Рея пішло більше чотирьох років, сотні безсонних ночей та десятки зламаних геймпадів. Книжка охоплює всі ігри, які виходили у північноамериканському регіоні в період першої половини життєвого циклу консолі. Візуальний стиль відсилає нас до класичних журналів дев'яностих, таких як Nintendo Power та Electronic Gaming Monthly. Тож, якщо ви хочете проникнутись атмосферою американських журналів, не витрачаючи купу грошей на eBay за оригінальні видання, ця книга може слугувати вам непоганою альтернативою. В своїй роботі Рей зосередився на тому, щоб увесь матеріал був максимально автентичним, тому вся інформація, що знаходиться у книзі, заснована виключно на внутрішньоігровому наповненні ігор або взята з мануалів до них. І це дуже важливий момент, бо часто тільки в паперових інструкціях можна знайти інформацію про сюжет та лор гри, в той час коли у іграшці може бути представлений тільки геймплей, як, наприклад, у випадку з першою Castlevania. Тому, не дивлячись на свою назву, книга зосереджується не тільки на закінченнях, але й надає інформацію про зав'язку сюжету, головних героїв та світ, в якому розгортаються події. Якість друку, арт, скріншоти, використані у книзі – все заслуговує на найвищу оцінку. У випадку, якщо закінчень в грі декілька, вони всі представлені у книзі. Також для кожної гри додається інформація, хто є розробником та видавцем, а ще лічильник кількості можливих закінчень та суб'єктивна оцінка закінчення від самого автора. Плюс хочу звернути увагу, що у випадку будь-яких регіональних відмінностей Рей також акцентує на цьому увагу та надає інформацію ще й для японських версій ігор.
Це якийсь літературний клуб чи що? Я сюди прийшов за іграшками, і чи є в них хоча б один бос-гелікоптер? дев'ятнадцять сорок два та дев'ятнадцять сорок три – це два вертикальні шутери, які є аркадною класикою та одним із перших шмапів, що опинились на платформі. Події розгортаються у часи Другої світової війни і обігрують напад японців на Перл-Гарбор та подальше протистояння Америки і Японії у цій війні. Граємо ми на боці американців і знищуємо японський повітряний флот у промислових масштабах. Це, власне, і є головною причиною, чому гра стала такою контроверсійною у Японії. Так от, як на мене, перша гра зістарилася дуже погано. Геймплей нудноватий, музика жахлива, рівнів занадто багато і вони не вельми різноманітні. А от у продовженні розробники виправили всі недоліки, і гра мене по-справжньому затягнула. Маємо двадцять чотири рівні, і наприкінці кожного з них на нас чекає бос. Останні доволі різноманітні. Це і ворожий флот різних калібрів, від звичайних кораблів до велетенських авіаносців, і ворожі ескадрильї та просто гігантські літаки з купою гармат на борту. На більш пізніх рівнях на нас чекатиме вже кілька босів, що утворюватимуть все загрозливіші комбінації. Знову ж таки, порівняно з першою частиною, ми отримали доволі непогану музику та прокачку різноманітних аспектів літака, починаючи потужністю зброї та закінчуючи суператаками. Власне, самі суператаки, що знищують усе на екрані, це вже набагато краще, ніж просто повітряний маневр, що давав тимчасову неуразливість, як в першій частині. В дев'ятнадцять сорок два, пройшовши гру, отримуємо напис Congratulations. А от у другій частині вже бачимо кілька картинок, на яких головний герой телефонує дружині і повідомляє їй, що війна скінчилася і він прямує додому. Я знаю, в часи Другої світової не було гелікоптерів, але чи це достатній привід для того, щоб не включати у гру бос-гелікоптер? Operation Wolf – це рельсовий шутер з виглядом від першої особи, в якому нам доведеться опинитися в черевиках солдата загону «Операція Вовк». За сюжетом, офіційних представників американського посольства було викрадено терористами та транспортовано до засекреченого табору для військовополонених десь у Південній Америці. І звісно, тільки ми і наш головний герой зможемо врятувати їх усіх. Геймплейно все доволі просто. Одна кнопка для автомату, інша для гранат. Знищуємо ворогів, по можливості намагаємося не влучати у цивільних. Разом з тим, не забуваємо вибивати собі додаткові набої та аптечки, бо без них нас спіткає game over. Слід зауважити, що в грі відсутня музика, проте геймплей настільки затягує, що я абсолютно не переймався з цього приводу.
В якийсь момент мені здалося, що гра доволі легка, і я зможу її пройти з першої спроби. Проте жорстока дійсність дала ляпаса за пару рівнів до фіналу. Пам'ятаєте, я говорив про те, що по можливості краще не влучати у цивільних. Так ось, цей навик нам знадобиться на останніх рівнях, коли ми нарешті дістанемось до табору полонених. Справа в тому, що це єдина гра про порятунок заручників у списку, де цей самий порятунок дійсно впливає на закінчення. У таборі нам доведеться визволити п'ятьох високопосадовців, доставити їх на летовисько, загрузити у транспортний літак і провести евакуацію. Перешкоджатиме нам у втіленні цього задуму зловісний бос-гелікоптер Мі двадцять чотири. Так от, від кількості уцілілих полонених ми отримуємо чотири різні закінчення. П'ятеро вцілілих ідеально, три задовільно, один погано, але нам ще дадуть шанс, нуль про повернення до рідної країни нам краще забути. Мі двадцять чотири як головний бос гри – це абсолютна сферична канонічність у вакуумі. Хлопці заслужили премію. Guerrilla War. Ця гра – ідеальний вибір для тих, хто хоче просто розслабитися суботнім вечором, не ловлячи фрустрації від надмірної складності, необхідності запам'ятовувати паттерни босів, а просто хоче помешати кнопки та отримати свою порцію дофаміну. А можливо, навіть розділити це все на пару з другом. Отож, ми граємо за двох неназваних партизан, які намагаються скинути безжального диктатора при владі. І ось наші герої висаджуються з човна на берег, де їх вже чекають ворожі сили. Проте це у північноамериканській версії, а от у японській речі, чи то пак люди, називаються своїми іменами. Тож граємо ми за Ернесто Че Гевару та Фіделя Кастро, які в п'ятдесятих роках минулого століття прямували з Мексики до Куби на човнах з метою скинути тогочасного правителя Фульхенсіо Батісту. Геймплейно маємо класичний run and gun з виглядом згори, з товпами ворогів, окопною війною, форсуванням річок та знищенням ворожої техніки. Для виконання завдання нам доступні автоматична зброя, гранати, а подекуди і гранатомет з вогнеметом. Ну і найепічніше, що є в цій грі, це можливість залізти в танк та наваляти ворогам по-справжньому. Звісно, головне вчасно його покинути, бо техніка, як відомо, рано чи пізно виходить з ладу. Наприкінці гри нас вітає напис «Ви знищили лідера, тепер в країні пануватиме мир, тривалі бої позаду». В японській версії отримаємо ще один екран, який інформує, Че Гевара у званні лейтенанта згодом загинув у Болівії, а Фідель Кастро став прем'єр-міністром Куби.
Історія дуже цікава, але де бос-гелікоптер? Cobra Command – надособлива гра для мене, бо у дитинстві, коли в мене ще не було Sega, пограти цю гру у родичів чи друзів – це було ніби як пограти безкоштовно в Urban Strike в ігровому клубі. Так, те, що гра називається Cobra Command, я дізнався вже дорослим, бо у дитинстві це піратилося саме під наліпкою Strike серії. Ну, а що такого? Гра про вертольоти значить Urban Strike. Керуватимемо ми дійсно надпотужним гелікоптером, в якому зможемо прокачувати зброю, двигун та навіть мотузку драбину. Що ж до завдання, яке перед нами стоїть, то все просто. Ми граємо за генерала Пауера, який має визволити заручників із мережі ворожих укріплень. І, чесно кажучи, зараз мені ця гра подобається навіть більше, ніж Strike серія на Mega Drive. Вона підкупає своєю аркадністю, простотою розуміння, що ж робити далі, вищим рівнем динаміки та знову ж таки прокачкою зброї. А ще тим, чого позбавлена класична шістнадцятибітна серія, надзвичайною музикою, яка супроводжуватиме нас весь час протягом гри. Що ж до закінчення, то нас зустрічає зображення солдата на фоні американського прапору, що тріумфально тримає автомат над головою, і напис, що ми врятували усіх заручників і маємо продовжити свої звитяги за мир та свободу. Добре, в цій грі багато гелікоптерів, ми навіть самі керуємо гелікоптером, але де бос-гелікоптер? Не канон. Ще один ковток ностальгії – це гра, яка в усьому світі виходила під назвою Green Beret, крім Північної Америки. Там вона стала відомою під назвою Rush n' Attack. Бо так вже сталося, що американці завжди знали, хто є центром світового зла. Так ось, Konami шукали свіже рішення для свого наступного аркадного хіта і не придумали нічого краще, окрім як озброїти нашого головного героя ножем. Адже всім відомо, найкраще рішення для знищення секретної зброї ворога – це двадцять п'ять сантиметрів холодної сталі. І ось щойно ми опиняємося у глибокому ворожому тилу, розпочинається справжнє свято. В обійми до нас біжать сотні ворогів, готові з радістю спочити на вістрі армійського ножа. Проте не варто тішити себе ілюзіями. Ця гра складна, і тупість ворогів з легкістю компенсується їхньою кількістю та швидкістю. Окрім ножа, до ваших рук ще потрапить гранатомет, пістолет та гранати. Проте це саме додаткова зброя, і навряд чи вам вдасться вибудувати якусь тактику, маючи в своєму арсеналі лише три постріли з базуки. Швидше за все, ви використаєте їх для знищення ворожих мін. Закінчення у грі епічне. Знищуємо ядерну ракету за допомогою гранатомету та спостерігаємо втечу нашого героя на фоні руїн ворожого комплексу.
Тобто, окрім того, що ми ріжемо орків, в грі ще й цілих два боса-гелікоптери. Це потрійний канон. Prisoners of War. Це єдиний beat 'em up у нашому списку, проте який же він крутий. В дитинстві я пропустив цю гру і от зараз, готуючись до огляду, увімкнув і був приємно вражений. Графіка, музика, звук, різноманітна зброя, якісно промальовані задники. Звісно, тут дуже відчувається вплив Double Dragon. Проте особисто я не бачу в цьому нічого поганого. До речі, це перша гра про військовополонених, в якій нам доведеться опинитися по той бік грат. Так ось, терористична організація, що зветься «Мережа протидії державі», намагається зламати світовий економічний порядок. Головному герою, спецпризначенцю загону М, дають завдання знищити організацію, для чого останній розробляє хитромудрий план. Він навмисно потрапляє в полон, маючи на меті провести зачистку зсередини. Таємно пронісши з собою вибухівку, Барт підриває стіну в'язниці, і наша пригода починається. Для знищення ворогів, окрім типових для жанру верхніх та нижніх кінцівок, наш герой використовуватиме ножі, гранати і, о чудо, автоматичну зброю. Так, можливість розстрілювати з автомату ворогів, які підкрадаються до тебе мало не з голими руками, це те, чого не вистачало мені на вісім біт усі ці роки. Ну і звісно, Мі двадцять чотири, головний бос-гелікоптер усіх часів і народів, на місці. Перемогти його можна за допомогою автомату або гранат, які ви відберете у десантників. Наприкінці, коли усіх ворогів подолано, Барт відправляється додому на ударному гелікоптері «Апач», туди, де його чекають побратими і, вочевидь, дружина. Бос-гелікоптер є, теорія змови є, дружина є. Ідеально. Ще одна гра з глибокого дитинства, що назавжди запала в душу, це «Шакал». За сюжетом, через багато років після закінчення В'єтнамської війни американських воїнів досі утримують у полоні, і тепер наша місія їх врятувати. Для цього армія С Ш А відряджає у спеціальну операцію загін спецпризначенців на джипах, які мають визволити та доправити до точок евакуації військовополонених. Суто геймплейно останній момент дуже важливий, бо за кожного четвертого полоненого наш екіпаж отримуватиме покращення зброї. А якщо підібрати військового, що миготить, останній одразу видасть нам апгрейд. Що ж до зброї, то на старті ми маємо кулемет та гранати, які згодом можемо обміняти на ракети. Кулеметом, на жаль, можна вести вогонь виключно на дванадцять годин, а от гранати ми вже здатні кидати у всіх напрямках. Рівні у грі надзвичайно різноманітні. Покатаємося ми по піщаних узбережжях, стародавніх руїнах, ворожих базах та навіть знищимо бронепоїзд на болотах.
Що ж до босів, то тут теж все прекрасно. Маємо танкові загони, ракетні комплекси, замасковані під статуї, підводні човни та, звісно, гелікоптери. Окремою окрасою гри є можливість пограти удвох з другом. Це, мабуть, одна з найкращих кооперативних іграшок у списку. Що ж до закінчення, то після знищення фінального боса, яким у грі є велетенський танк, ми отримуємо напис «Молодці, хлопці, вашу місію закінчено». Плюс мальовничу картину, на якій наш загін моцних парубків на фоні багряного неба чекає на гелікоптер для евакуації. Ітого бос-гелікоптер плюс бронепоїзд на болотах. Ідеально! Ну як, як я міг пропустити гру, що поклала початок одній із найвпливовіших серій відеоігор у світі Metal Gear? Бо в часи, коли типовим рішенням для військових ігор був раш з автоматичною зброєю крізь товпи ворогів, пан Хідео Коджіма запропонував абсолютно унікальний концепт. Побудувати рівні таким чином та зробити пенальті за втрату життя настільки болючими, аби змусити гравця поводитись максимально обережно та за будь-яку ціну оминати зустрічі із ворогами. Ну а для того, аби підлити ще більше масла у вогонь, озброїти головного героя цигарками. Так, власне, і народився жанр стелс-екшн. Граємо ми за оперативника секретного підрозділу Foxhound на ім'я Solid Snake, якому доручили врятувати світ від тирана полковника Катафі, що захопив владу в одній з країн Південної Африки. За даними розвідки, полковнику вдалося розробити унікальну зброю – крокуючий танк, що здатний слугувати платформою для пуску ядерних ракет. Якщо Катафі не зупинити, він шантажуватиме увесь світ, тож ми беремося до роботи. Для втілення нашої місії нам допомагатиме надзвичайно широкий арсенал зброї та приладів. Пістолет, автомат, гранатомет, компас, акваланг, протигаз, прилад нічного бачення, міношукач та, звичайно, найкращий, найультимативніший гаджет будь-якого розвідника – картонна коробка нової пошти. Що ж до геймплею, то на легку прогулянку навіть не розраховуйте. Гра до пекельності неінтуїтивна і моя повага тим людям, які змогли її пройти без гайдів. Чого тільки вартують моменти з лабіринтом у лісі або пустеля, яка стає нескінченною, якщо ви не знайшли компас. Проте, не дивлячись на ці спірні моменти, я раджу пограти в Metal Gear усім фанатам пізніх частин, бо фактично в першій грі знайшли своє втілення всі ключові елементи, за які ми так любимо цю серію ігор. Що ж до закінчення, то наприкінці ми маємо радіозвіт Снейка про те, що операція проникнення триста тринадцять була вдалою, і коротке повідомлення місцевого радіо про тремтіння землі в районі Південної Африки.
Бос комп'ютер у фіналі. Я б'юся проти комп'ютера у фіналі. Хідео, де бос гелікоптер? Bionic Commando. Навіть не знаю, з чого почати, говорячи про цю гру. Наприклад, з того, що розробила її людина, відповідальна за спалення сотень стільців таким безсмертним хітом ігрової індустрії, як Ghosts and Goblins. І так, якщо ви колись замислювались над тим, чи не пов'язана ця гра якимось дивним чином з грою Commando, то так, це безпосередньо її продовження. Так от, події розгортаються в альтернативній нам часовій лінії, де в світі ворогують дві наддержави – Демократична Федерація та Тоталітарна Імперія. І одного разу до рук спецслужб Федерації потрапляють документи про надсекретний військовий проєкт імперії «Альбатрос». Для саботування проєкту на завдання відправляють Супер Джо, який якраз таки є головним героєм першої частини, проте зв'язок з ним через деякий час зникає. І тоді до справи береться наш головний герой, якому потрібно врятувати Супер Джо та зламати ворожі плани. Тепер про ігрову механіку. Bionic Commando – це платформер, в якому головний герой не вміє стрибати. Натомість для всіх вертикальних і не тільки переміщень він використовує свою біонічну руку, хапаючись за усе, до чого може дотягтись. Також в грі нам доведеться багато перемовлятися по рації та підслуховувати ворожі розмови, щоб штовхати сюжет уперед. Крім цього, гра є нелінійною, ми можемо самостійно обирати порядок проходження рівнів і наприкінці кожного з них отримаємо нову зброю або покращення, що знадобиться нам у подальшому. Окремо хочу сказати про складність. На початку вона брутальна. Одне вороже влучання і ви ловите game over. Хітпойнти та конти у цій грі потрібно фармити. Перші за допомогою зелених баночок, що лишають по собі вороги, другі у вигляді емблеми Федерації під час зустрічі із ворожим конвоєм. Тепер про найцікавіше. У фіналі виявляється, що проєкт «Альбатрос» – це проєкт по поверненню до життя Адольфа Гітлера. Так, вам не почулося. Наприкінці ми битимемось з повсталим з того світу фюрером. Більше того, гра виходила першочергово у Японії і містить всередині не тільки нацистську символіку, але ще й називається відповідно Top Secret Hitler's Resurrection, або ж цілком таємно Воскресіння Гітлера. Фінальна битва в грі просто неймовірна. Нам потрібно з першого разу у стрибку влучити у лобове скло гелікоптеру, яким керує фюрер. Інакше починай спочатку. Епічна сцена піксельного місива обличчя Гітлера додається. Це найцікавіша за сюжетом та внутрішньоігровими механіками і ситуаціями гра у списку. Тож усім, хто з нею не знайомий, рекомендую.
Так, історична достовірність мінус, а от бос гелікоптер, який не вміщується в екран, плюс. Наостанок кілька слів про те, де придбати цей чудовий артбук. В Україні, на превеликий жаль, вам його знайти не вдасться. Шукайте десь на Амазоні або на eBay. З ретроігровим книговидавництвом у нас справжня біда. Англійською книжок по темі продається дуже мало, а про переклади я взагалі мовчу. На думку спадають тільки ігрові консолі два нуль, дві книжки Джейсона Шрайера, а також історія відеоігр у коміксах. Все. Тому якщо ви раптом є видавцем або маєте друзів у видавничій сфері, зверніть їхню увагу на цю проблему. Впевнений, чим більше такої літератури у доступі з'являтиметься, тим більшим буде попит серед аудиторії. Бо вся та макулатура з дев'яностих та нульових, яка завозилася до нас з-за поребріка, зістарилася, мов труп Леніна на Червоній площі. Тому хай квітне українське книговидавництво. Ось так, народ. Наш огляд добіг кінця. Будь ласка, напишіть в коментарях про свої улюблені іграшки на військову тематику, які не увійшли у сьогоднішній топ. Підтримуйте Збройні Сили України. Ви були на каналі retroUA. З вами був Стас. Побачимось!